Цю справу хотіли злити, а ми її довели до кінця. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Нетверезий екс-поліцейський, колеги, що прикривали, спотворена експертиза. Подія викликала резонанс. Її обговорювали в мережі і в телеграм-каналах. Д Т П оформлювали колишні колеги екс-поліцейського і зробили все, щоб відмазати свого. Далі супротив. Суд не заходив у розгляд. Засідання зривалось. Потім з'явилась спотворена експертиза, яка цинічно переклала відповідальність на нашого клієнта. Але ми діяли системно, фіксували порушення та збирали докази. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого. В результаті судові засідання за нашою участю відбулися на найвищому рівні. Докази досліджені повністю. Суд визнав водія Б М В винним та притягнув до відповідальності. Що далі? Цивільний позов та відшкодування збитків за розтрощене авто. І це ще не кінець. Слідкуйте за нами. Ми приводимо наших клієнтів до найкращого результату впевнено та безпечно.